Вітаю, друзі! Коротенький розклад, що відбувається в Ізраїлі. Перевернута тройка мічів. Це дійсно фанатично налаштовані терористи, і це паніка, масова паніка, <clears throat> ну, дійсно, жертви по цій карті. І ситуація загалом була не прорахована. Це ніби як навіть для влади Ізраїля стало раптовим. Ну, ми бачимо по реакції населення. Так, що буде з нападаючою стороною? Королева жезлів перевернулася, двойка мечів перевернулася. Знищення. Тут треба читати це як знищення. Що Ізраїль? Імператриця. Ну, то, звісно, це перемога і рух уперед. Так, і тут безумовна перемога випадає для Ізраїля. Ну, я намагалася подивитися, як довго це буде. Ну, якось до 7 днів йшли тільки перевернуті карти, значить, оце все буде не менше тижня. Да, не менше тижня, ось перевернувся лицар мічів, на цьому будуть сконцентровані. І одні перевернуті карти йдуть, значить, не можуть навіть карти сказати, коли це закінчиться.